О, чудовий прекрасний березень. Цього місяця нічого суттєвого не відбувається. Я забув, тепер ми робимо два Майнкрафт лайви за рік, і один з них відбудеться за декілька днів тут, у студії Моднг. 22 березня? Так, приєднуйтесь, 22 березня, де ми розкриємо. Оу, це я не можу сказати. Хто це? Що? Я навіть не знав, що ми це покажемо. Гаразд, я можу вам сказати, що ми розкриємо назву нового ігрового релізу. Це буде Алан? Сподіваюсь, що ні. Крім того, ми розкримо те, що може назавжди змінити ваш погляд на Майнкрафт. А ще ми будемо показувати ексклюзивний вміст фільму з Майнкрафт Муві. Ну ви знаєте мене, у мене є зв'язки. Мені вдалося отримати власне ексклюзивне відео прямо з джерела. Покажемо прямо зараз. О, почекай, вибачте, це інше. Я повинен перестати їх плутати у будь-якому випадку. Ми представимо гру, якої раніше ви не бачили. Чи може наступне загадкове відео мати якесь відношення до цього? Все, що можу сказати, це пов'язано з блоком, який потрібно замочити в воді з дуже особливої причини. Почекайте трохи. Зараз буде саме грандіозне відкриття з часів великого вибуху. Щоб дізнатися, що це буде, потрібно чекати майнкрафт лайву. Тим часом можете перевірити на. І соціальні мережі та подивитися, що ви знайдете там. І звичайно, після Майнкрафт Лайфу відбудеться наше постшоу. Ми назвали його глибокі розкопки з нашими особливими гостями. Наші розробники також зіграють у цей новий ігровий дроп. О, це кадри з минулого постшоу, а не прямий ефір з майбутнього. У мене немає камери, що знімає подорож у часі. Поки що. Все це та багато іншого на новому Майнкрафт Лайві 22 березня. Побачимося!